Вітаю всіх на радіо еф ем Галичина. З вами знову Соломія Чубай у програмі «Я тебе чую» і на YouTube-каналі «Я тебе чую». І в нас сьогодні дуже, насправді, складна тема – це трикутники у стосунках, зради у сім'ї. Якщо ви зраджували або вас зраджували, як ви з цього виходили, чи лишилися ви в цих стосунках, ми чекаємо ваших коментарів на нашому YouTube-каналі «Я тебе чую». А я сьогодні в студії вітаю Богдану Янків, сімейну психологиню, психотерапевтку. Привіт.
Привіт, Соломія.
Рада бачити тебе в нас в студії.
Дякую. Навзаєм.
Наскільки зараз от поширені зради, і чи ти дивилася статистику, вона якась змінна, незмінна, там, наприклад, в час війни її більше зрад, в час не війни, в спокійніший час менше зрад, чи навпаки, можливо, ти щось таке досліджувала?
Угу. Так, звичайно, що війна загострює будь-які стосунки. І якщо вони мали тріщину, мали вже якісь е, темні е, перед, перед такі стани, так, то вони поглиблюються в час війни дуже сильно і загострюються. Так, тому ми маємо зараз кризи, кризи розлучень, втрат і так далі. В відносно мирний час, так, вона все одно є. Давайте ось така ще доковідна досвід мій тренінгу, власне, з тої теми. І на зал, напевно, в кілька сотень осіб, так, які, ну от питання було на зал, так. Підніміть руку, кого зрада не торкнулась взагалі. Вас, будучи в партнерських стосунках, ваших батьків одної сторони і ваших, наприклад, бабусів, дідусів з обох сторін, з тата і мами. Взагалі. Кого не торкнулась?
І що? Зал підняв в...
<laughs> Зал <laughs> промовчав, і це, і це так, означало, так, беручи до уваги в три е, системи сімейні, одна мала такий досвід.
<laughs> Промовчав, ніхто не підняв руки, та? Тобто зрада торкнула всіх.
І тут ми теж маємо розуміти, що ми з систем сімейних і вийшли. Ми маємо е, як людський організм складову систем сімейних, так, е, ну, будь-якого угрупування, будь-яких е, так, е, середовища. Це теж сімейна система, навіть якщо ми виховувалися в інтернаті чи ще щось, тобто ми виховувалися в системі. І ці системи теж на нас впливають як системи організму, з яких ми...
Ну і вони формулюють наші цінності, наше бачення цього життя, тобто ця певна система.
Так, так. Я хочу сказати, що це прям дотично до нашого організму, тому що ми складені з систем організму, з систем Д Н К, молекулярних систем і, власне, всіх систем, які пов'язані з нашою будовою тіла.
Так.
І коли, до речі, є криза або ем, ну, така м, штука гостра, скажімо так, е, в стосунку, то хворіє людина двома парними органами. Це такий лікбез, тобто нирки, верхні дихальні шляхи, це є легені, це є...
Та, ми з тобою зараз вже пішли в психосоматику.
А, але, але так, це є наслідок, це вуха, це є очі, то, що має пару, <laughs> руки, ноги.
Та. Та, але ми... Та, та. Та, <laughs> ага, то, що має пара, тобто хворіє пара.
Та, тобто йде таке прям загострення, власне, на фізичному рівні, коли є в психологічно в пари, в стосунку є ота така угу, проблема.
Угу. Угу. Парність. Е, які форми є зради?
Окрім е, такої фізіологічної, фізичної зради, так, інтиму, е, дійсно є багато таких підвидів.
Ну, сексу, так. Так.
І це є психологічна, це є флірт, кокетство, відкрите, так, дуже таке ем, яскраве або таке просто невинне. Ось це психологічне, коли м, час на роботу, на е, бізнес, на всілякі е, там задоволення, хобі, на друзів більше часу, ніж на наш стосунок або взагалі його відсутність.
Це теж вважається зрадою, я не знала цього.
Так, так, деякі люди вважають це рівноцінною зрадою для, до фізичної. Кіберзрада, до речі, зараз. Це є ем, перегляд соцмереж і, власне, листування з колишніми, флірт з, можливо, майбутніми, всякі перегляди сексуального плану, таких контекстів.
Дивлення порнографії також туди входить.
Все, все туди, коли це наодинці, та.
Це теж зрада, так?
І якби інша сторона вважає тоді, ну, я не цікава в цьому плані, або він е, е, не цікавий, тобто в дві сторони дивимось.
А, і ми теж можемо про кіберзраду говорити. Це коли, наприклад, ти зареєстрований в Тіндері, ти одружений, чи ти в парі, але ти далі є в пошуку, і ти в Тіндері листуєшся.
В пошуку. Угу.
Хоча в мене є, наприклад, така пара, де чоловік, ну, він зареєструвався в Тіндері, він попередив про це дружину, але він чесно відповідав, що йому просто бракує якоїсь там емоції, і він просто хоче піти на каву, поспілкуватися.
Угу.
Я його запиталася, кажу, і що, тобі багато жінок відповіло, погодилось на цю історію?
Угу.
Він каже, майже більшість все ж таки відмовили.
І це мені сподобалося, тому що це про цінність, та?
<laughs> Так. Це про моногамію жінок і е, полігамію чоловіків, які,
Так. Все ж таки існує ця полігамія чоловіків, моногамія жінок? Слухай, я знаю жінок, які дуже полігамні.
е, ну, це як виняток з правил, це раз.
Серйозно?
Так, може бути залежність сексуальна, до речі, і це залежність керує жінкою, бо в неї потяг такий є. Це є дефіцит тої уваги, який партнер не дає, от психологічний чинник, або часу.
І тоді створюється трикутник.
І тоді я буду йти та десь шукати у цього дозвілля, цього уваги, цієї квітки, цього часу разом, прогулянки, або просто розмови. Розмови, тому що там немає, так, до кого говорити, тук-тук. <laughs> Десь ось так. Ну і тут, власне, чому полігамія в чоловіків більша? Тому що навіть беремо останній час сто років тому, так?
Я думала, що це стереотип, що його все ж таки вже зараз такого не існує.
Фізіологічно, фізіологічно сто років тому жінка при родах одна на чотирьох помирала. І тому в чоловіка фізіологічно, щоб продовжити потомство, так, було кілька жінок за життя. Це така от тема, яка продовжилась.
А в жінки ні.
Ну, тому що вона більш так,
Правильно, вона ж народжувала постійно і вигодовувала, постійно народжувала, постійно вигодовувала.
враз... так, вона вразлива. Тому що засобів контрацепції не було, тих всіх штук, що ми маємо зараз. І не було такого свобідного вибору, бо чоловіки впливали, батьки вибирали, за кого вийти заміж. Так тобі? Ну, ти не вибирала, по любові, не по любові, ну, байдуже, ти маєш ось так, тому що ось це.
Ну так, тобто ти не вибирав.
Ну, і такі речі, власне, впливали е, міжстатево, власне, на процеси, які відбувалися внутрішньо і з жінками, і з чоловіками, які мали владу і могли керувати, і до сьогодні прагнуть робити. Та не, ну, війна зараз багатьох присадила, тому що все ж таки про свою маскулінність і силу, так, все ж таки дехто почав не вірити.
Підсилила.
І тому багато буде соматики і багато таких речей, що я буду за тебе триматися. Знову ж таки, якщо говорити про той трикутник, так, ми можемо говорити так, між чоловіком, жінкою і зрада. Це може бути суб'єкт, тобто особистість, наприклад, емоційна зрада. <laughs> Я з мамою ближче, ніж з тобою, ніж з дружиною. Або з татом.
О, це теж зрада, цікаво.
Це теж емоційна така штука.
Тобто, що я весь час більше прагну бути з татом, наприклад, в, в шлюбі, я до нього біжу, я від нього залежна від його думки, ніж, наприклад, скажімо, чоловік для мене він недостатній авторитет, і я з ним не буду рахуватися, і це теж зрада.
Так? Це дуже, це дуже часте звернення.
Ти сьогодні мені відкриваєш багато таких очей нового і на те, що я не знала.
Нового. Так, так. Це, до речі, часте звернення в мене в терапію індивідуально, власне, одного з партнерів. Тому що мене от за ніщо мають. Я якби
Залежність настільки від мами, наприклад, від фігури мама або від фігури тата, що є постійно присутній хтось третій в нашому стосунку.
емоційно. Угу, угу, угу.
Це теж про там свекруху, тестя і тещу.
Угу, угу. А може бути об'єктний, тобто може щось, може залежність, так, якби стати тим третім, наркотична, алкогольна, сексуальна і е, фінансова залежності, це є, це є теж так.
А гра за комп'ютером – це теж залежність?
Ну, звичайно, це ж час психологічна, так.
Угу. Тобто втеча, наприклад, втеча від сімейних обов'язків, там чоловік, скажімо, грає багато в комп'ютерні ігри.
Втеча в кудись.
Я знаю, я теж, до речі, грала багато в комп'ютерні ігри, створювала, я грала таку гру Сімси і створювала ту сім'ю, якої в мене насправді не було, як, ну, коли я жила в сімейних своїх стосунках. І теж, знаєш, те, що я зауважила в час війни, я багато спілкуюся з волонтерками, звісно, дівчатами, які, наприклад, кажуть, та в мене є чоловік, але він ховається, він такий, ну, дехто говорить, безяйцевий, він на антидепресантах, ми перестали займатися сексом через там його страх. І вона, наприклад, не готова його покинути, бо, в принципі, в них була гарна історія, і вона починає волонтерити, закохується в якогось військового, і в них там починаються такі а-ля фльор такий романтичний, тому що він для неї герой, тому що він її стимулює, тому що вона хоче щось для нього зробити, їй подобається, що вона знову ж таки потрібна, що вона дотична до цієї війни, вона там їздить до нього на передові.
Угу.
Вони можуть не займатися сексом, та? Ну, хтось там займається сексом, але вона повертається до чоловіка, а вона каже, він мене не драйвить, цей чоловік.
Угу.
Взагалі, зовсім.
Ну, тому що його маскулінність, його потенція, потенціал, спроможність, яка
Нульова.
мінусова точно.
То просто на радіо не видно, що Богдана тут показує, просто вона показує рух.
<laughs> Ну, <laughs> рукою вниз <laughs> називається, так?
рух.
Тому що про потенцію це я можу, я тобі даю, я впливаю, я тебе підтримую, я тобі допомагаю. Це, це є ось так, це, ну, це про можу.
Там.
А коли я не можу, коли я сам не можу, ну, ну, то що я ще тобі можу чим допомогти? А тим більше нашим дітям. Ну, це взагалі not it, it's possible, <laughs> як кажуть.
У мене був дуже, та, <laughs> та, у мене був дуже цікавий досвід в час війни, який в мене просто було дуже багато дружних чоловіків, дуже багато, ну, як було, не коханців з Я тут хочу наголосити, багато жінок виїхало та за кордон, і хлопцям рвало дах, ті, хто не пішли там на війну.
Так.
І я пригадую, що була до мене пропозиція від кількох чоловіків, щоб я стала їхньою коханкою. Тобто вони були готові, я розлучилася, вони були готові мною опікуватися і Олексою, моїм сином.
Угу. Угу.
І це були дуже класні чоловіки, мені з ними було дуже цікаво, вони дуже цікаво спілкувалися, вони, в принципі, були статусні. От, їм рвало, звісно, дах, тому що вони не могли опікуватися своїми сім'ями, там, дітьми. І я пам'ятаю, знаєш, цей мій внутрішній вибір.
Угу.
Добре, що я, можливо, в психології, і я розумію, що є якась заміна, є невирішення їхнього стосунку та, в сім'ї.
Так.
Це для мене перший був дзвіночок. По-друге, я не хотіла бути якимось тимчасовим. Але що я найголовніше взагалі зрозуміла для себе? Цінність мене як жінки. Чи я готова йти в цей трикутник? Це в мене було питання номер один.
Угу.
Чи я готова слухати, як він сидить коло мене, вітає свою дружину на Новий рік, наприклад, і розказує, ой, я там просто прийшов, вигадує.
Угу.
Чи я готова бути в ролі людини, з якою не фотографуються, з якою не обіймаються, з якою не позиціонують взагалі себе, не говорять, це ж моя жінка, от, та, це моя... Знаєш, як це чоловік, коли закохується, і це його жінка, він, він хоче її показувати всім. Та?
Так.
І я пам'ятаю, що мій внутрішній... Я, я не знаю, звичайно, це багато після психотерапії, коли ти цінність як жінки своєї піднімаєш, і ти просто не погоджуєшся. І, звісно, вони з тобою чесні. Вони кажуть, мені так зручно, у мене жінка за кордоном, але тут ти така класна, ти яскрава, ти цікава, з тобою...
Відома.
Ну, я не знаю, чи тут про...
<laughs> Ще кому похвалитися, то всі скажуть, вообще, the best, ти супер-супермен.
Ну, я не знаю, чи... Я не знаю, чи це про... Ну, чи це про відомість, знаєш, це теж.
Це теж про це.
Але я просто зрозуміла, що ні, я все-таки хочу, щоб він був е, мій, я була його, щоб в нас це все було офіційно. І я пам'ятаю там нашу розмову з деякими, і каже, ну я тобі не можу дати більше, бо я все-таки від дружини не піду, бо там діти, а діти ще не зовсім там дорослі, скажімо.
Це є часто, до речі.
І, тобто, і є якась, і, і жінка ця непогана також. Тобто ця жінка теж хороша. Але, звісно, ти мені даєш цю емоцію, ти там, наприклад, мене підтримуєш. Я кажу, то, будь ласочка, я пам'ятаю, це було відслань. Чувак, розберися зі своїми тараканами, з її тараканами. Якщо ти пройдеш цей шлях, що пройшла я, усвідомлене розлучення. Потім після розлучення усвідомлення самотність, та? Зрозуміти, хто я, що я. І тоді ти не будеш лізти в цю, в цю історію.
Це не те, що я там зараз герой великий і корону на себе натягую, та? Але питання того теж мені, наприклад, мені весь час пропонували, що мені не ок з чоловіком, та? Заведи собі коханця, це якось так просто. От вам пропонували, мені дуже цікаво, коментуйте, вам казали, ну, ну що це, заведи собі поспи. Я кажу, слухайте, я не можу просто так.
Так це не про це, це ж не про спи, бо стосунок – це інтим, це дуже маленька частинка життя стосунку.
Та,
Це про чесність самої собою. Як, на що я погоджуюся, що мною можуть робити.
та,
Ну, це мною ж будуть робити, що хотіти насправді. І тоді як я буду з тим почуватися, і як, наскільки я буду вразлива. Це моя точка вразливості. Ну, а потім це може стати дуже відомо і як це, а в нашому так, суспільстві табуюється жіноча саме.
та. Саме жіночі, бо ти зразу тоді проститутка, ти зразу на букву С, ти зразу на букву Б.
Е, так.
Та? Тобто чоловікові це якось списується. Я навіть пригадую, так, я навіть пригадую цей скандал, ну, Сергія Жадана, з яким ми друзі, та, і Христі Соловій.
Бо він молодець, а, а ти, да. Ага.
Я пам'ятаю, чомусь всі там горохи, всі ці полетіли баняки на Христю, а на Жадана нічого. Я люблю і Жадана, і Христю, і поважаю їх. Але я просто побачила, наскільки з неї зробили якусь, вибач, курву. Ну, не зробили там, але і, тобто, але Сергія як, як відбілювали, ну, бо що? Ну і що, що в нього там дружина, дитина? Це, типу, нормально. У нас є це засудження, і в нас є, звісно, церква, та, що зрада – це є гріх. От, і я навіть пригадую, коли я йшла в шлюбне розлучення, та? Ти скажи, кажи, кажи.
Ну, я, я вже хочу сказати, знаєш, коли ми йдемо шлюб і отримуємо свідоцтво про одруження, ми отримуємо разом з тим задачу з трьома невідомими.
Та.
Перше невідоме – це про нас, друге невідоме – це його невідоме, і третє – це є стосунок невідоме, яке буде між нами відбуватися. І як ми будемо розвивати цей стосунок.
Мені теж так, знаєш, було теж цікаво, як люди стають в стосунок, наприклад, спочатку їм же ж було аля цікаво разом. Потім вони, звісно, когось знаходять, і вони далі знову будують стосунок з кимось.
Так.
І я завжди питаюся пари, чому ви не повернетеся до того, що почнете ходити там, скажімо, на побачення, почнете цікавитися тим, чим цікавиться ваша партнерка чи ваш партнер. Чому ви не включитеся в взаємопідтримку, взаємодопомогу? Кажуть, ну вже іскра не така, не так цікаво, не хочеться випендрюватися, ми вже один одного знаємо. Є теж проблема того, ми, наприклад, вже більше друзі, там, скажімо, ніж сексуальні партнери.
Угу.
Та?
а хочеться якогось такої там новизни, ще чогось, особливо, якщо шлюб довгий. Ти, наприклад, в шлюбі в двадцять п'ять, ти казала, так?
двадцять три в шлюбі і двадцять п'ять разом ми з чоловіком, та от на Новий рік буде.
двадцять три. Так.
Ми познайомились.
І як, як ви підтримуєте цю новизну в стосунках? <laughs> Чи ви її не підтримуєте?
<laughs> Ну, у нас тільки багато е, часу порізну, бо він займався і різною діяльністю, і політичною, і майдани всі, і зараз війна, він активно так пішов попри свою бронь е, захищати Україну і нас, і нашу землю. Ось, і, власне, вчиться новому, так? Ну, і, і ці переживання, і, звичайно, так, так.
Ваша сім'я вчиться новому, насправді. І теж, та.
Та ми всі, ми всі, так, ми всі, та, і це, це теж об'єднує, і це теж зміцнює, і це теж про правильність, тому що якщо б він, наприклад, не мав наукову бронь і шахувався, ну, це би, ну, я б швидше не жила з таким чоловіком.
Який є секрет того, щоб ми, наприклад, не хотіли зраджувати ні емоційно, ні кібер, ні... От є якийсь секрет, в принципі, в стосунках, щоб не йти в зраду? Чи такого не існує?
Ем, напевно, секрети кожен сам свої, е, саме в кожній кризі, тому що сімейні стосунки мають кризи теж. Перших, перших пару місяців це є перше таке притирання, тому що побут змінює наш стосунок, тому що там ми прийшли чисті одягнені, а там шкарпетки брудні валяються, там же посуда, і це нам не подобається, і там же щось з рота тхне, і сміття.
Ну і, і ходимо в туалет, ми думаємо, що ми пісяємо, какаємо фіалками, але так теж не виходить.
Так, фіалками.
Так.
Так, так. І першого року, далі е, третього року, потім сьомого року, там е, тринадцять чотирнадцять, та одинадцять тринадцять років, ось так.
То все ж таки ці кризи існують і вони зафіксовані, так?
Тобто така підліткова та бунтівна, скажімо, вона посередині так всіх криз. Далі там сімнадцять вісімнадцять, ну така вже така трошки дорослішання. Наступна це двадцять, здається, чи двадцять один, якщо я не помиляюсь. І, власне, заключна, остання криз, це двадцять п'ять років спільного життя, і далі попускає. От якщо ви пройшли одну кризу, подолали, ви її вирішили, другу, ну, скажімо, в чоловіків в шістдесят якраз з'являються бажання і потяги до молоденьких, до ще я можу, останні такі, якби, я ще гарно виглядаю, я ще можу і фінансово, і, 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 і всяке, і, і мені хочеться, так?
Правильно, що попускає. Це вже старість попускає, Богдана. <laughs> Виходить так. Угу.
Тобто це, це є. І в жінок теж. Ну, тобто тут ми дивимося теж Якщо одна криза погано вирішилася, потім вона перетікає в другу, в третю, а там ще щось, а ще війна, а ще нашарування ще різних е, впливів, тоді ми маємо е, кризу з криз, і тоді або туди, або сюди, або розходимось, або, е, ну, або до психотерапевта в кращий раз е, на сесію разом.
Я не... Та, я, я не хочу, не хочу на...
І деколи так і до мене приходять, до речі, кажуть, ми вже заяву подали.
Та. Ясно. Але хочемо ще врятувати, та.
І ви остання інстанція. Оце мене прям, <clears throat> я думаю, боже, все на мене.
Богдана, ми просто, ми просто відповідальність на тебе, але ми мусимо закінчувати, у нас закінчився час, і на якійсь позитивній ноті, бо ми так кризи, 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 а хочеться, щоб ти просто так дуже коротко якусь такий дала меседж позитивний, повідомлення.
<laughs> І я так, ну, власне. Так. Ага. Угу. Угу. Приділяйте час один одному, прям в графіку, прям в плануванні. Так, година ми обідаємо або вечеряємо тільки з тобою, або йдемо гуляти тільки з тобою. Щось нове, щось таке дрібничка для уваги. От часом я йду по дорозі і щось таке, от ти мені говорив чи говорила, щось тобі таке хотілося. А я отаке думаю, треба, не треба. А мені так приємно потім, так, відгук іншої сторони це отримати. Так, що ти про мене думав чи думала, ти е, про мене не тільки забуваєш, але й дуже е, в увазі тримаєш, так, дбаєш тут.
Там.
Е, про приємності, про е, слова, про обійми, про просто побути разом, от навіть без слів.
Там. <laughs> Дякую, дякую. З нами була Богдана Янків, сімейна психологиня, психотерапевтка.
Так.
І від себе я хочу сказати, я не знаю, як зберегти сім'ю, бо в мене це не вийшло. Я, мені було дуже складно, і там не тільки було питання зрад чи не зрад, але хочу точно сказати, з тими сім'ями, з якими я спілкуюся, я бачу, що це перше, першопочатково, це, звичайно, величезне почуття, а друге, це, як Богдана сказала, спілкування, спільний час разом, спільні інтереси і, звичайно, рости разом. Тобто, якщо ваш партнер росте, то ростіть разом з ним, і я вам бажаю разом рости і створювати міцні сім'ї, тому що нашій Україні будуть потрібні міцні, здорові сім'ї. Дякую вам, підписуйтесь на наш YouTube канал «Я тебе чую» та слухайте на радіо еф ем Галичина. З вами була сьогодні Соломія Чубай у програмі «Я тебе чую». Дякую за увагу.